За інформацією польської газети «Реч Посполита», Еммануель Макрон, президент Франції, під час візиту до Польщі, який має відбутися найближчим часом, збирається обговорити з польським керівництвом майбутню миротворчу місію в Україні. Мова про те, що має закінчитись війна, ну про що зараз всі розмови, принаймні призупинитись війна, і далі на територію України вводиться миротворчий контингент. Це було начебто погоджено під час зустрічі Дональда Трампа, новообраного президента США, Еммануеля Макрона і нашого президента Зеленського у Парижі. Ну, а також обговорювалося вже попередньо з багатьма іншими європейськими лідерами. Ця місія має складатися із французів, із поляків, із кількох інших націй. Ну, французи і поляки, по ідеї, мають грати дуже важливу роль. Президент Франції має задум щодо потенційної європейської миротворчої місії в Україні, яка могла б стати одним із запобіжників від нового нападу Росії, і буде радитися щодо цього з Польщею, яку вбачає ключовим союзником у такому проєкті, пише Реч Посполіта. Йдеться про миротворчі сили з європейських країн, які у разі оформлення якоїсь угоди про припинення поточної фази війни між Росією і Україною, що очікувано спробує ініціювати новий президент США, могли б стати одним із запобіжників від нового нападу Російської Федерації. За інформацією видання, обговорення такої потенційної місії буде ключовою темою розмов Макрона під час його візиту до Варшави 12 грудня. І, ймовірно, він говорив про це з обраним президентом США Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським минулої суботи, коли десятки лідерів приїхали на відкриття відновленого собору Паризької Богоматері. Журналісти припускають, що саме це обговорювалося і на зустрічі Макрона тет-а-тет з прем'єром Британії Кіром Стармером в середині листопада, а потім на зустрічі з представниками країн Північної Європи, Балтії, Польщі 27 листопада. Для статті взяли коментар у експерта, розташованого у Парижі аналітичного центру ІФРІ, де розробляють гіпотетичний проект такої місії. Звати цього експерта Елі Тенебаум.
За його баченням і баченням цього центру, відповідно, для проекту потрібні були б сили у розмірі до 5 бригад, близько 40 тисяч осіб, і командування однією з них могла б взяти на себе Польща з огляду на її військовий потенціал і розташування. Екс-заступник генсека НАТО Каміль Гран у своїх коментарях для публікації висловив думку, що якщо справа дійде до миротворчої місії, найкраще, щоб у ній було залучено якомога більше країн, оскільки це підвищить ефект стримування. Проте, на його думку, у проєкті дуже важлива бодай символічна участь США. Ну, звичайно. Легран схиляється до думки, що у проєкті готові будуть взяти участь Нідерланди, а після зміни влади, можливо, і Німеччина. Перед цим про запланований візит Макрона повідомили інші польські ЗМІ, зазначивши, що він пов'язаний з переговорами з Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом минулими вихідними. Зустріч президентів Франції та України Еммануеля Макрона та Володимира Зеленського з обраним президентом США Дональдом Трампом у суботу, 7 грудня, до речі, тривала 35 хвилин. Не дуже багато, але і немало. Можна було, в принципі, про це домовитися. Отже, все буде вирішуватися вже найближчим часом, і цей візит Макрона до Польщі 12 грудня може стати таким формуючим моментом для майбутньої миротворчої місії, без чого, звичайно, будь-який тривалий мир неможливий. А тільки припиниться вогонь, сподіваємось, американці разом з усіма іншими пуйла таки дожмуть, потрібно буде тут же думати про миротворчу місію, про те, щоб пуйла щось справді стримувало, інакше, звичайно, що ніяких гарантій немає.